В Олександрії почався справжній сезон розпродажу бізнес-об'єктів. Одразу за повідомленням про продаж в обласному центрі за мільйонні суми у доларах готелю, кінотеатру та іншої нерухомості в самому центрі Кіровограду, олександрійські власники нерухомості також почали розпродаж свого майна. Одна з найпопулярніших інтернет-дошок безкоштовних оголошень «Сландо» повідомляє, що один з підприємців на ім'я Сергій продає з десятого червня цього року триповерхову будівлю поряд з центральним ринком в Олександрії. За неї продавець просить аж сто дев'яносто п'ять тисяч доларів США або пропонує придбати окремі поверхи будинку за ціною тисячу триста доларів за один квадратний метр. Продавець зазначив свій номер телефону. Він належить члену виконавчого комітету Олександрійської міськради, засновнику рекламно-комерційного агентства «Україна» та головному редактору газети «Олександрійський тиждень» Сергію Кривоню. Також Сландо фіксує наявність бажання власників кафе «Муравейник», що знаходиться біля будинку на болоті, в районі злиття річок Березівка та Інгулець, продати приміщення кафе за двісті тисяч доларів. Всього сто п'ятдесят тисяч доларів пропонують сплатити за кафе «Лужок», що знаходиться у парку «Шахтар» нашого міста. Продає своє приміщення по вулиці Червоного Козацтва, що поряд з магазином «Купець» і «Приватбанк». Ціна скромніша – сорок дев'ять тисяч доларів США. За неймовірну суму, на нашу думку, продають приміщення, а скоріше те, що від нього залишилось, колишнього кулінарного цеху по проспекту Леніна, сто тридцять чотири. Усього сто шістдесят тисяч доларів. Всі ці оголошення свіженькі з'явились за червень або липень дві тисячі тринадцятого року. За нашими даними, також продається і приміщення магазину з продажу будівельних матеріалів «Мегабуд», що на мікрорайоні Південний. Ціна двісті тисяч доларів. Але торг, як кажуть, у цьому випадку можливий.